О 6 годині ранку визначено температуру повітря на 10 метеостанціях. Отримані дані відображено в таблиці. Визначте х, якщо середнє арифметичне всіх цих даних дорівнює 3,5 градуса. Давайте з вами насамперед згадаємо, що таке середнє арифметичне. Середнє арифметичне кількох чисел – це сума цих чисел, що поділена на кількість доданків. Оскільки у нас зняли температуру з 10 метеостанцій, то ми отримаємо з вами, що у нас є 10 значень температури. Тобто нам за означенням середнього маємо всі результати температури, які ми отримали, да, додати, да, всього їх у нас 10, і поділити на цю кількість результатів, на кількість значень. У нас на 10. На 10, бо 10 метеостанцій, з кожної метеостанції взяли по одному значенню температури, яка була в 6 годин ранку. Тепер подивимося на нашу таблицю. Да? Таблиця каже, що температура в 1 градус, ось температура в 1 градус зустрілася двічі, тобто була зафіксована на двох метеостанціях. Тобто, коли ми підкладаємо значення в нашу формулу, то, наприклад, х1 і х2 – це у вас по 1 градусу. Це може, звісно, бути і не перша, і друга станція, якісь інші, але два значення тут будуть в сумі однакові. І для того, щоб не писати 1 градус плюс 1 градус, бо вони повторюють двічі, ми будемо заміняти додавання однакових доданків множенням. Тому, застосовуючи це, ми можемо написати, що 1 градус зустрівся двічі, тобто 1 плюс 1 дасть нам в результаті 2. Да? 3 градуса, ось дивимося в таблицю, зустрілися тричі. І щоб не писати 3 градуса плюс 3 градуса плюс 3 градуса, да? І так 3 рази, ми замінимо це множенням 3 на 3. 4 градуса зустрілися 4 рази. Тому, коли я буду додавати ці дані, я можу замінити добутком. І х зустрівся, х градусів було зафіксовано на одній станції. Все це ділимо на кількість станцій на 10. Тепер можемо спростити, да? Там, де є можливість обрахунки, робимо 1 на 2 – 2, 3 множимо на 3 – 9, 4 на 4 – 16, х на 1 – х, ділимо на 10, 2 плюс 9 – 11 і плюс 16 – 27, маємо 27 плюс х, ділимо на 10.
Це ми з вами, згідно таблиці, розписали, як знайти середнє значення. А за умовою задачі найцікавіше, що середнє якраз нам дали. Відомо, що середнє у нас значення це 3,5. Тому ми прирівняємо наш дріб, да, наш результат до 3,5 і отримаємо рівняння. Рівняння на знаходження нашого невідомого х. Матимемо, давайте прирівняємо, матимемо 27 плюс х ділити на 10 дорівнює 3,5. Тепер ліву і праву частину нашого рівняння домножимо на 10, да, щоб уникнути цих дробів. Дивіться, тоді у нас ліворуч десятки скоротяться, а праворуч стане гарне значення, 3,5 помножимо на 10 буде 35. І матимемо рівняння 27 плюс х дорівнює 35. Звідси х в одну сторону, все інші числові значення вправо, в іншу сторону. Будемо мати 35, 27 при переході через дорівнює зміни знак, буде мінус 27, х дорівнює 8. Якщо уважно глянути на наші відповіді, да, варіанти відповіді, які дають, це наша відповідь Г.